Может, вы возглавите, а мы за вами пойдем.
Ну тільки не Порошенко, Верховний
Слава! Слава патріотичний народ України!
Слава!
Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Влада, наша влада не забезпечується своїми патріотами. Не забезпечується своїми бойцями. Нам не вистачає важкого озброєння та багато іншого. Міністр оборони, він повинен знаходитися своїми бійцями на передовій, а не сидіти біля камери. Наше завдання, народ України, заставити владу, щоб вона працювала на наш народ. На наш народ, на патріотичний народ, який гине на передовій. Слава Україні! Слава патріотичний народ України!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! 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 Сьогодні в Україні йде війна! Сьогодні гинуть патріоти, найкращі сини і дочки України. Але сьогодні наша влада зраджує нас! Наша влада сьогодні не хоче ввести військовий стан в Україні. Росія мобілізується, перекидує зброю, танки. Поки ми не введемо військового стану, наша армія не буде озброєна, склади забиті технікою, автоматами, а наші патріоти збирають кошти, з рушницями воюють, голі, босі, нищі, а оця банда! Одну банду вигнали, а друга зайшла! Нічого не робить! Ми повинні піти і вимагати від президента, або ти президент українського народу, а якщо ти президент олігархів, то чемодан, вокзал, де твій бізнес, Росія! Ми батальйонне братство беремо на себе всю відповідальність за країну. Потрібно ввести негайно військовий стан. Потрібно негайно перекрити всі кордони. Вся промисловість повинна сьогодні працювати на оборону, на наших бійців. Сьогодні потрібно міняти все керівництво Генерального штабу Збройних сил, всі силові Міністри, сьогодні потрібно утворювати уряд народної довіри, а не тих самозванців, які на крові нашій отут самопроголосилися і нічого не роблять, крім того, щодня крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Оцих зрадників настав час через оцей народний трибунал притягувати нам з вами. Ми повинні ввести військовий стан, запрацювати і сформувати військові комендатури і взяти всю повноту влади у свої руки, бо ця банда нічого не робить. І п'ятою колоною сьогодні являються вони, оці зрадники. Слава Україні! Героям слава! Нації! Україна! Україна! Україна!